Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити про зміни, які прийняв Кабінет Міністрів своєю постановою для українців, які планують виїхати або виїжджають за кордон. То що змінилось? По-перше, є сьогоднішній день можливість продовжити свій закордонний паспорт на п'ять років. Та тепер не потрібно вносити інформацію та дані про свою дитину до свого закордонного паспорту, тобто батьків. І тепер є можливість продовжити свій закордонний паспорт та подати відомості про дитину до органів територіальної Державної міграційної служби України. Внесення таких даних про продовження свого закордонного паспорту є безкоштовним. Друзі, всю інформацію детально я залишу під відео, ви зможете перейти по посиланнях і ознайомитись з більш детальною інформацією. Щиро дякую вам за те, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, коментуєте та поширюєте. Це мотивує записувати потрібну інформацію для людей, яка їм на сьогодні потрібна. Ще раз дякую. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!